З 6 березня розпочинається реєстрація. Для цього треба зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, створити на сайті свій персональний кабінет, і от тут є інструкція, там буде інструкція обов'язково, за цією інструкцією далі працювати. Крім того, у нас, ну, принаймні в місті Одесі, буде працювати окремо пункт реєстрації на базі Міжнародного гуманітарного університету, де ті, хто, ну, з будь-яких причин не мали можливості самостійно зареєструватися, можуть туди прийти і їм допоможуть в реєстрації. Значить, у нас, я вже казав, 4 предмети. Значить, і вони по блокам. Перший блок, ну, наприклад, там українська мова, математика, другий блок історія України і четвертий предмет, який був за вибором. 20 хвилин перерва між блоками. Значить, можна вийти чи в коридор, чи в сусідню аудиторію, де буде спеціально там, скажімо, можна буде якийсь бутербродик поїсти, там і водички попити. Но, зрозуміло, це все ви приносите з собою. Ну, ми маємо право перервати тестування і відправити дітей на додаткову сесію. Ну, це якщо повітряна тривога більше години була, півтори, а то й 2 години. Вот. Ну, як правило, якщо діти бажають продовжити писати, то ми нікому не заважаємо і продовжуємо роботу до того часу, поки всі не виконують свої завдання. Значить, основна сесія у нас буде тривати десь з середини травня, орієнтовно десь 17-18 травня почнемо. Завершуємо це наприкінці червня, десь в 20-х числах червня. Точний графік ще Міністерство освіти нам не довело до нас. Вот. А додаткова сесія буде в липні.